Ввечері третього листопада у Харкові обстріляли Шевченківський район, де постраждав супермаркет «Рост» та ціла інфраструктура. А також Холодногірський район, там КАБ, на щастя, потрапив у річку біля центрального ринку. Однак без руйнацій не обійшлося. Протягом цілого дня четвертого листопада підприємці разом з комунальниками та підрядниками прибирали наслідки удару. Закривали вибиті вікна на будівлі базару, де без скління залишилися перший та другий поверхи. Також було пошкоджено прилеглу зону до ринку, берег річки, огорожу електромережі. Під час обстрілу на центральному ринку ніхто не постраждав. Охорона, яка була на базарі, оперативно спрацювала та викликала рятувальників та всі служби для фіксування та усунення наслідків вибуху.
Вань, ты сюда сейчас будешь подъезжать?